Онучко моя, очей моїх відрада, ти немов небесна ластівка, веселим щебетанням наповнила весь будинок. Поспішаю притиснути тебе до свого люблячого серця, моя дівчинко. Вітаю тебе з днем народження. Кожен твій день народження ми зустрічаємо з такою ж любов'ю, трепетом і ласкою, як і в твій перший день життя. Для нас немає більшої в світі радості, ніж бачити тебе щасливою і здоровою. Сьогодні починається твій новий рік у твоєму житті, і в цьому році ми бажаємо тобі стати з кожним днем ще впевненішою, красивішою, слухнянішою. Нехай кожний день наповнюється радістю, а твоя щира посмішка стане для нас найбільшою нагородою. Нехай сьогоднішній день принесе тобі тільки радість. Бажаю гарного настрою і приємних подарунків, красивих квітів і солодких цукерок. Нехай завжди у твоєму житті будуть щастя, здоров'я та удача, турботливих близьких, рідних та щирість найкрасивіших друзів.